Зрада. Чи не найболючіше, що може трапитися в житті людини? Зрада – це наче смерть, смерть близькості, смерть довіри. З п'ятдесят другого по п'ятдесят п'ятий псалом Давида ми часто читаємо про смертельну загрозу праведника з боку безбожників. Також описуються ситуації, коли Давид вимушений спасатися бігством від Саула, але п'ятдесят п'ятий псалом пронизаний особливим болем, болем від того, що серед його ворогів знаходиться його друг, його довірена особа, які, якому він довіряв, і це засмучує його набагато більше за всі інші загрози. Прочитаємо з тринадцятого віршу. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшись надо мною, я сховався б від нього, але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким сил солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу». Зрадники були у всі часи. В історії ми знаємо випадки, коли зрадник заради власної вигоди відкривав браму рідного міста, впускаючи ворогів. За часи земного життя Ісуса Христа, в час, коли Він став другом і братом своїм учням, один з них зраджує його. На допиті в преторії Пілат каже болючі слова: «Це свої зрадили тебе». Зрадники, можливо, знаходять собі виправдання, але той біль, який вони завдають людині, ще надовго залишається в нього в серці. Коли приходить конфліктні ситуації, ми прагнемо захисту. І Давид знаходиться в таких обставинах, що з одного боку він прагне смерті своїм ворогам, з іншого боку він молиться. І довіра Богу перемагає страх. Тепер внутрішньо зміцнений Давид, він ділиться з нами своїм досвідом і каже з двадцять третього віршу: «Свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе він підтримає, він ніколи не дасть захитатися праведному». Я сподіваюся, що чесність і щирість у відносинах з людьми вони не допустять зради. А також у всіх своїх переживаннях ми можемо покладатися на Господа, бо коли Бог за нас, хто проти нас?